Він важив найціннішим своїм життям. Донеччанин Олександр Тарасюк пішов воювати за Україну. Його сім'я змушена була виїхати із зони АТО, і нині вони біженці. Сам солдат втратив і будинок, і здоров'я. Важко поранений боєць досі лікується, але переживає не за себе, а за родину, яка може втратити дах над головою.
Він дивом вижив під градами, бачив, як поруч у бою на гострій могилі полягли його друзі. Сам луганчанин став добровольцем у Збройних силах України.
Ну, я вот душой понимаю, что Украина есть Украина, и мы не Россия. У меня был один выбор. Если все назад вернуть, я поступил бы точно так же. Даже знаете, что мне оторвет ногу.
Боєць досі не боявся нічого, хоча пройшов у складі 34-го батальйону чимало пекельних боїв у зоні АТО. Нині Олександр Тарасюк на терасі лікарні викурює цигарку за цигаркою і боїться за свою родину, яка втекла від війни і досі не має надійного прихистку.
Жена успела убежать из родственников, там меня продали, что я воюю за Украину. И они вот ночью уехали, в чем были, их предупредили, а утром пришли сепары. Ну и все повзрывали.
Вони жили в станиці Луганській, мали свій дім, садочок, город, усе як мріяли з дружиною. Коли прийшла війна, не вірили, що їхньому затишку настав кінець.
В конце огорода как лес и речка. И вот за этой речкой начали, и улетало так над нашими домами это все.
Уже півроку його сім'я тимчасово живе в інтернаті в Бучі, що на Київщині. Проте в інтернаті розпочинається ремонт. А куди йти, родина Тарасюка досі не знає.
Сложилась такая ситуация, что после 31 мая мы остаемся практически на улице.
Я искала, я пробовала звонить, но цены, вы меня извините. Это тысяч 5 в месяц мне надо заплатить за жилье. Мы не потянем.
Нині Олександр не може нормально лікуватись, а йому треба навчитись ходити із протезом замість ноги. Він весь час думає про свою родину, які стали біженцями за свою вірність України, а сьогодні можуть будь-якої миті опинитись на вулиці. Олександр показує пакети з медикаментами, яких йому вистачає на кілька днів лікування. Щось приносять волонтери, чимало вони купують самі. Чиновники, які обіцяли допомогти, раптом кудись зникли і їм пропонують житло в оренду. Родина пораненого захисника країни у відчаї.
Выхода я не вижу никакого. Мы же не можем вот 31 мая куда, где, как. Тем более он в больнице. Ну вот куда я? Вот с двумя калеками, простите меня. Куда?
Світлана Березівська, Артем Багров, Вадим Вербат, СПЕЦКОР 2+2.